Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Попався той, хто кусався. Григорій Остер. Зустрів бобер борсука та й питає: "Це твій слід на дорозі?" "Мій", відповідає борсук. "Ну, тож я тебе вітаю. Лис іде твоїми слідами." "Куди йде?" Злякався борсук. "Сюди йде." "Може, це ще й не твій слід", сказав бобер, придивившись уважніше. "А вже ж не мій. Це мишеняти слід. Це за ним, напевне, лис іде." А тим часом маленьке мишенятко йшло лісом і співало пісеньку. "Нам так весело гуляти." А за мишеням скрадався лис. "Я затримаю лиса", сказав бобер борсукові, "а ти біжи." Борсук кинувся бігти, навіть не дослухав, що йому бобер сказати хотів. "Куди побіг? Стій!" – кричить йому бобер. "Сам сказав, біжи", – почав виправдовуватися борсук. "Я кажу, біжи попередь мишеня, а я лиса затримаю." "Гаразд", – відповів борсук, і вони побігли. Бобер до лиса, а борсук до мишеняти. Наздогнав бобер лиса. Кричить йому: "Стій! Ти навіщо за мишеням ганяєшся? Негарно до маленьких чіплятися." "А до великих гарно чіплятися?" – запитав лис. Схопив бобра і закинув його подалі. Впав бобер прямо в дупло до лісових бджіл. "Мед я не їм", – швидко сказав бобер. "Він гидкий." Обурилися бджоли і кинулися на бобра. "Ні, ні", – виправився бобер. "Мед чудовий, просто я його не їм." А борсук наздогнав мишеня та й крикнув: "Мишенятко, біжи!" "Куди бігти?" – здивувалося мишеня. Борсук хотів усе йому пояснити, аж тут бачить, лис за дерева йому кулаком свариться. Злякався борсук. Каже, куди хочеш, туди й біжи, гуляй, та й сам утік. "Чого ж ти мишеня не попередив?" – запитав його бобер. "А ти чого лиса не затримав?" – запитав борсук. Мишенятко йшло й нічого не помічало, а лис підкрався вже зовсім близько.
Вийшло мишеня на галявину, а там хатинка. У вікні заєць сидить, чай п'є. "Гей, мишенятко, – сказав заєць, – а за спиною у тебе цей, як його, рудий лис. Де? – зраділо мишенятко. Обернулось, побачило лиса та як закричить. Ага, попався той, хто кусався, і кинулося на лиса. Лис спочатку розгубився, але потім все ж таки схопив мишеня. Аж тут з вікна визирнув ведмідь. Що сталося? – запитав він. Таке, дурниці, – відповів заєць. Лиса б'ють. Лис злякався ведмедя і відпустив мишеня, а мишеня стукнуло лиса прямо в ніс. Бобер і борсук дивилися з-за кущів на всю цю історію і дивувалися. Ех, не треба так було бити, сказав бобер. А як? Запитав борсук. Бобер показав як. Приберіть від мене цього ненормального, кричав лис і заткував від мишеня. Нарешті лис не витримав і кинувся бігти. Мишеня погналося за ним, бобер і борсук теж погналися. Але лис біг так швидко, що його не зловили. Ви його не бійтеся, сказало мишеня друзям. Якщо що, ви мене кличте. І вони всі разом заспівали пісеньку. Нам так весело гуляти, лисе нас не смій чіпати. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.